Блогер, активіст і волонтер Сергій Стерненко і головнокомандувач ЗСУ Сирський вступили в жорстку зарубу. Колишня учасниця гурту «Віагра» Надія Мейхер стала, господи прости, екстрасенсом. Солдати Північної Кореї, яких відправили воювати за Росію, вперше отримали доступ до інтернету і вгадайте, що вони там дивляться. Ну і також розкажу вам історію про фейкове ТЦК, тобто чоловіків в формі, що патрулювали місто. Добре, я потім розкажу повністю, там дуже цікава історія. Усе це в вашому улюбленому шоу «Крінж тижня», а це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Днями в соцмережах почала поширюватися інформація про те, що блогер, волонтер та громадський активіст Сергій Стерненко, якого всі знають по тому, що він закупає якісь нереальні кількості дронів для війська, знаходиться у розшуку ТЦК. І Стерненко ж повідомив, що це була особиста вказівка головкома ЗСУ Олександра Сирського, оскільки він образився і хоче помститися за критику системи управління військами. Вау! І от уявіть собі, як Стерненко повідомляє, він дізнався взагалі про все це з таких ресурсів, як Страна.ua, це проросійська помийка в Україні, і Russia Today, це взагалі прям російська помийка. Дізнався він, що його начебто розшукує Приморський РТЦК та СП за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і що вже встановлені правила військового обліку для складення протоколів про адміністративні правопорушення. Сам Стерненко каже, що у Резерв Плюс вказані всі його актуальні дані щодо проживання у Києві, повідомлень про розшук він не отримував, а повістку, начебто, йому надіслали за старою адресою в Одесі, яку він змінив 6 років тому. Ви спитаєте, чому? Стерненко має свої відповіді. Він зазначив, що не переховується, що це окремий сюр, що під час у день оголошення у розшук він перебував на зустрічі у Міністерстві оборони через день на ще одній там же. Словом, поводиться як той, хто прям переховується жорстко. І що цікаво, з особистих джерел, давайте, будь ласка, це запам'ятаємо, в Генштабі ЗСУ Сергію стало відомо, що це була пряма вказівка Сирського. Цитую. «Історія з моїм розшуком – пряма вказівка Сирського, який образився за вимоги провести армійську реформу. Я знаю це точно. І коли саме, та через кого він давав цю вказівку». Стерненко вважає, що основною причиною помсти став його стрім від 27 жовтня, де він прямо сказав, що ми у ситуації близькій до катастрофи через неадекватну систему управління військами. Зараз я зацитую Те, що він казав в відосі, де він описує весь цей біф з Сирським. Я критикую армійську систему. Постійно пишу про це, кажу про те, що в нас там створюються, наприклад, нові бригади, але не комплектуються старі бригади людьми, через що там комплект сягає 70, 80, 90% в деяких випадках. Я критикував таке явище, як розрив бригад, коли бригаду розривають на частини і відправляють не те, що на різні ділянки фронту, а й на різні напрямки. Я критикував дуже багато і гостро Содоля, абсолютного м'ясника, і це оцінка не моя, морських піхотинців, який просто сточував морську піхоту і за це не поніс абсолютно жодного покарання. І нормально себе почуває. Його просто зняли з посади, і після публічного тиску ДБР навіть не хоче відкривати щодо нього кримінальне провадження. Так от, за критику усього цього і за заклики реформувати військо, Стерненко вважає, що йому і помстилися. Так от, стосовно адреси, Стерненко вважає, що йому навмисно відправили повістку за хибною адресою, щоб він її не отримав і щоб оголосити його в розшук. Він також сказав, що це класична схема, яка вже давно існує. Також Стерненко підкреслює те, що цю інформацію злили російській агентурі. І дійсно доволі дивно, що першими про це написали Страна.ua і одразу підхопили російські медіа. І далі Стерненко каже: пане Сирський, ви на що розраховуєте, розпалюючи протистояння всередині країни? Ви точно розумієте наслідки своїх дій? Брехня і дріб'язковість точно не допоможуть нам зберегти нашу країну. В свою чергу багато підрозділів, батальйонів та військових в соцмережах стали на бік Стерненка і оголосили про свою підтримку, що, на мій погляд, на жаль, доволі красномовно описує як загальне становище, так і цю ситуацію конкретно. І я думаю, що варто нагадати, що на сьогоднішній день Стерненку і його аудиторії, серед яких і я, скажу чесно, вдалося зібрати кошти на 115 тисяч дронів для Збройних сил України, і це дуже вражає. 115 тисяч, пані та панове. Якщо чесно, я не можу цього не сказати, що я не знаю кращого місця для Стерненка в цій війні, ніж там, де він зараз перебуває. І це я вже мовчу про те, що Стерненко був в ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення, він брав участь у бойових діях під час захисту Київщини, і після того, як вона була звільнена, командування попросило його зосередитись на забезпеченні підрозділів, враховуючи його ефективність у його волонтерській діяльності. Та й я не думаю, що ця ситуація, в принципі, про місце, в якому перебуває Стерненко. Це скоріше про те, які методи використовуються для впливу на людей, які, як мінімум, висловлюють свою точку зору, як максимум, в принципі, віщають на велику аудиторію. Стерненко в своєму відосі називає це старою схемою, як я вже сказав. І мені Все було незрозуміло, як саме ця схема працює, тому я приблизно спробував в ній розібратися. Якщо у вас будуть уточнення, пишіть їх в коментарях. Думаю, що схема така. Листоноша має поставити позначку, що людина не проживає за адресою, і в такому випадку військовозобов'язаний вважається все одно належно сповіщеним, і у випадку неявки в ТЦК СП це адміністративка і йому загрожує штраф. А органи досудового розслідування, такі як поліція, ДБР та СБУ, можуть оголосити його в розшук. В разі, якщо ж він тричі не з'явиться, то мають право подати до суду і притягнути до кримінальної відповідальності. Це ще не схема, це просто як воно працює в Україні. Схема ж починається тоді, коли повістку навмисно надсилають за неактуальною адресою. Як припускає Стерненко, або навіть впевнений, з ним сталося саме так. Не дивлячись на те, що він оновив свої дані в Резерв Плюс і вказав свою актуальну адресу, йому навмисно надіслали на іншу для того, щоб оголосити його в розшук. Можливо, це було очевидно, але не для мене. Вибачте, я мав собі це все розкласти по поличках. Що цікаво, Стерненко ж не те, щоб сильно критикував особисто Сирського, і я б не сказав, що його критика поточної ситуації звучала як срач заради срача або прогрів перед звільненням Сирського, як я впевнений, хтось собі це пояснив. У Стерненка є відео, яке називається «Оборона ЗСУ розвалюється через внутрішні проблеми», де він передає слова військових, у тому числі і авторитетних воєначальників, стосовно проблем, які існують на фронті зараз, і це відео дуже неприємно дивитися. І я не воєнний експерт, але я думаю, аргументи, наведені там, на жаль, звучать переконливо. І я вважаю, що те, що у нас існує канал з такою гігантською аудиторією, що доносить такі думки, це офігенно, це дуже важливо. І ви також знаєте, що я обережно ставлюся до звинувачень, в яких нам пропонують просто повірити на слово якимось джерелам, як от у даному випадку, коли Стерненко однозначно стверджує, що точно знає, що його розшук – справа рук Сирського. Тому і тут, не дивлячись на мою особисту лояльність до пана Стерненка, я просто мушу підкреслити, що в умовах відсутності прозорих доказів на руках у громадськості вірити цим звинуваченням у бік Сирського або не вірити – це виключно особиста справа кожного. Всередині хотілося б вірити в те, що головнокомандувач, від якого залежить доля країни, не міг би прибігати до таких дріб'язкових дій через особисту образу. Також хотілося б вірити, що він зайнятий важливішими справами, що він гнучкіший, що він відкритий до діалогу. Але по картині, яку ми бачимо наразі, на жаль, виглядає це дещо інакше. Рухаємось далі.
Подивіться на цю фотографію і спробуйте пояснити собі, що на ній відбувається. На ній, пані та панове, поліція затримує представників фейкового ТЦК. Схему налагодили троє одеситів та донеччанин. За одне таке патрулювання вони могли отримати від 40 тисяч гривень. Зловмисники, використовуючи військовий та поліцейський формений одяг, погрожували затриманим примусовою доставкою до ТЦК, але за гроші пропонували цього не робити. Якщо ж затримані відмовлялися, застосовували фізичне та психологічне насилля. В одному з випадків, наприклад, спільники чекали на жертву неподалік від дому, вони звинуватили чоловіка в ухиленні від мобілізації та повідомили, що мають негайно доставити його до ТЦК. Зловмисники притиснули потерпілого до паркану, а потім почали бити по ногах, тулубу та голові. Після фігуранти повідомили, що чоловік має негайно заплатити, якщо бажає уникнути мобілізації. Непокоячись за своє життя та здоров'я, чоловік віддав їм більше 3000 доларів. Варто зазначити, що одним з учасників групи був колишній працівник поліції, який після служби був обвинувачений у кількох кримінальних провадженнях. Ще двоє з них не раз мали проблеми із законом за вчинення низки злочинів, наприклад, втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність, розбійний напад, вчинений групою осіб, та крадіжки. Коротше кажучи, благополучні, благонадійні громадяни. Бійці відділу швидкого реагування ДВБ затримали зловмисників на гарячому і у фігурантів провели санкціоновані обшуки, під час яких вилучили елементи форменого одягу, гроші, банківські картки, мобільні телефони. І крім того, правоохоронці вилучили і направили на експертне дослідження зброю, порошкоподібну речовину та інші засоби для вживання наркотичних речовин. ТЦК, яке ми заслужили. Якщо коротко, їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Перше, що я подумав, коли почув цю новину, чого ще не вистачало, щоб люди ще більше боялися ТЦК в Україні? Це перше, а друге, я прям знав, що хтось колись додумається до цієї хуйової ідеї. Рухаємось далі. Ну все, давайте трошки розгрузимось і послухаємо ще більше, можливо, але в іншому напрямку. Колишня учасниця гурту Віагра Надія Мейхер Готові? Стала екстрасенсом. Надія Мейхер, вона ж Надія Уржумцева за прізвищем чоловіка росіянина, займалася пошуком себе, розкриттям своїх екстрасенсорних здібностей, розмовами з минулими своїми сутностями, наприклад, українки, пошуком зв'язку з іншими цивілізаціями, <laughs> наприклад, росіянами, та розкриттям свого справжнього покликання. Своїми думками щодо цього вона, на жаль, поділилася у сторіс у мережі Instagram. Дивимось відео.
Приветствую вас, дорогие мои души.
Я на цьому вже хотів би перестати, але, на жаль, там є ще. І ми просто вимушені це подивитись, вимушені.
В этом видео я хотела бы немного рассказать о том, что меня привело к пути с активным внедрением, раскрытием своих экстрасенсорных способностей.
Ну-ка, цікаво, що ж тебе привело.
Еще будучи ребенком, высшие силы давали мне определенные знаки, определенные ситуации, состояния,
Ага.
где происходило знакомство с тонким миром. И это было не просто знакомство, это было вспоминание того, кто ты и для чего ты здесь.
Вспоминание.
Те способности, которые проявлялись, то есть такой объем не нуждался в творческой жизни или даже своей какой-то личной, бытовой, профессиональной, да? Это знакомство с другими цивилизациями, проявление на физическом уровне моих прошлых жизней. В тебя входит сущность, да, сущность, и ты чувствуешь, что она, что это ты, это тоже ты. Ты ее не боишься, ты не боишься этого состояния. Ты начинаешь говорить на другом языке, ты начинаешь вещать какие-то мысли, какие-то знания.
Якщо б в мене увійшла інша сущність, і це був би теж я, і якщо б це був будь-хто, я б дуже сильно злякався, я вам скажу чесно.
Ясновидение, ясновидение, яснознание и ясночувствование. Все это на протяжении жизни и от периода к периоду жизненному набирало обороты. Чем больше это набирало обороты в моей жизни, тем больше случалось, с одной стороны, абсолютного ощущения того, что это что-то, знаете, само собой происходящее, с одной стороны, а с другой стороны, за счет чего формировала внутренний конфликт.
Я не розумію. Давайте так, я хочу розібратися. Якщо в тебе входить якась інша сутність, яка робить тебе іномовною, і ти віщаєш інші події, які тобі дуже близькі, в цьому світі, в цій своїй сутності ти перестаєш вміти говорити, навіщо стільки склейок? Звідки такий ахуєнний монтаж, оці кросфейди? Ух! Оце крінж тижня, оце крінж тижня, реально. Прям міцний такий наваристий крінж. Єдине, на що я сподіваюся, що це в Росії настільки погіршується економіка, що якось її чоловік-росіянин до неї підійшов і сказав: «Надюха, на жаль, тобі знову треба працювати». І Надюха працює, підігріває. Так що готуйтеся до складного вибору. Надія Мейхер або Богородиця. Рухаємось далі. Солдати Північної Кореї, яких відправили до Російської Федерації на війну проти України, вперше отримали доступ до інтернету і підсіли на порнографію. Тобто на те, на чому ми всі досі сидимо, не дивлячись на те, що інтернет в нас вже 30 років. Про це повідомляє кореспондент Financial Times Гідеон Рахман. І за його даними, солдати КНДР отримали в Росії те, що ніколи не мали у себе в власній країні – вільний доступ до інтернету. І ви не повірите, але найбільше їх зацікавили саме порносайти. Я просто намагаюся уявити собі рівень цього культурного шоку. Я свого часу теж вперше побачив такий контент, але мені здається, що як мінімум кліп Місі Еліот і Кристини Агілери «Кічі, кічі, я-я, ца-ца» мене готував до цього, ну я був підготований. Вони, уявіть собі, єдине, на що вони могли подивитись в душі, так це на портрет Кім Ір Сена, мені здається. Я собі так уявляю життя в Північній Кореї. Я думаю, що це доволі близько до реальності. Зачитаю вам цитату. Загалом надійне джерело повідомляє мені, що північно-корейські солдати, які дислокуються у Росії, ніколи раніше не мали необмеженого доступу до інтернету. В результаті, отримавши його, вони почали поглинати порнографію. А вона їх. Це вже я додав. Український ж журналіст Андрій Цаплієнко також прокоментував цю новину та роботу українських креативників. Вони витрачають час, каже він, і натхнення на створення корейською мовою роликів для інтернету, які не спрацюють, тому що більшість солдатів КНДР вперше познайомились з інтернетом кілька днів тому в Росії, і вони точно таке дивитися не будуть, особливо на українських каналах. А що вони будуть та хочуть дивитися, пояснив дуже крутий британець Гідеон Рахман, який працює на Financial Times. Тобто з ними сталося те, що відбувається з більшістю користувачів, які вперше відкривають для себе інтернет. Я думаю, що в Чехії проживає багато українських дуже креативних креативників. Я підозрюю, що якийсь сюжет, типу, зводна сестра застрягла в Північній Кореї, це цілком собі близький для них сюжет. Я підозрюю, що з правильними цільовими аудиторіями треба правильно працювати, створюючи для них відповідний контент. Якщо треба буде, сценарії, просування, обкладинки, будь-що, будь ласка, залучайте мене. Якщо буде потрібно, заради держави, я б міг навіть і зіграти. Я взагалі інколи задумуюся над тим, чому вони просто не повтікають. Я знаю, що були такі випадки, і, наскільки мені відомо, дуже нерідко вони самі по собі з держави не тікають тому, навіть не тому, що їх, скоріш за все, застрілять на кордоні, а тому, що якщо в них і вийде, то, імовірніше за все, застрілять всю їхню родину або якось катуватимуть. І, можливо, це ж зупиняє усіх, щоб вони здалися в полон. Але, ну, не знаю, полон – це ж наслідки війни. Коротше, я не розумію, чому вони не здаються поки що, але я сподіваюся, що ми якимось чином зможемо до них достукатися, що от, типу, будь ласка, здавайтеся, і ми вас забезпечимо місяцем, а можливо навіть двома, безкоштовного інтернету. Але від воля. Ну, щоб їх і наказати якось треба за те, що вони взагалі погодилися на таке, самі розумієте. Все, я думаю, що на цьому можна і закінчувати наш випуск. Сподіваюся, він вам був корисний і сподобався. Якщо це так, то ставте йому лайки, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, це у мене така позначка дзвіночка. А тут два відоси, які YouTube підібрав особисто для вас, тому клацайте, вони вам просто мусять сподобатися. Донайте на ЗСУ, будьте у безпеці, па-па!